Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Чому у когось вдома горять лампочки, а в когось темно? Суть відключення електроенергії на Волині. Як працює Волинський перинатальний центр в умовах відключення електроенергії? Чи дорого опалювати домівки грубками та скільки волиняни заготовляють дров? Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив, що падіння ракети в Польщі не є провиною України. Він наголосив, що Росія відповідальна за війну в Україні, а інцидент в Польщі якраз із цим пов'язаний. Також у НАТО додали, що не мають жодних ознак того, що цей ракетний удар був умисним. Столтенберг пообіцяв надати більше систем ППО для України, але приводів для четвертої або п'ятої статті НАТО немає. Є відповідь і від України. Наші військові повідомили США і союзників, що вони намагалися перехопити російську ракету поблизу кордону з Польщею за допомогою засобів протиповітряної оборони. Про це в коментарі CNN повідомив анонімний американський посадовець. Зазначимо, що досі невідомо, чи йдеться про ту ж ракету, яка впала на територію країни-сусідки. Після масованої атаки Російської Федерації та падіння ракети у Польщі Швеція заявила про надання Україні системи ППО. Йдеться про військову допомогу на суму 286 мільйонів доларів. Поки що уряд не розголошує, яку саме систему планують надати. Додамо, що це дев'ятий найбільший пакет допомоги від Швеції. Хорватія ж збирається передати Україні 14 вертольотів Мі-8 та Мі-8 МТВ. Радянські літаки Україні збираються замінити американськими гелікоптерами Black Hawk і вже ведуть відповідні переговори зі США. У звільнених районах Миколаївської області СБУ виявили понад 100 мін, які ворог сховав у школах. Серед вилученого сотні одиниць протитанкового озброєння, артилерійські снаряди та бойові гранати. Також ворожі схованки з вибухівкою знайшли у лікарнях та закладах освіти. А далі ви бачите кадри зі звільненої Макіївки на Луганщині. Попри те, що українських захисників у самому селищі немає, ворог, розлючений поразкою, постійно обстрілює його з артилерії, мінометів і танків. На вулицях немає жодної живої душі та вцілілих будинків. А в центрі Макіївки та в розбитих будинках і досі лежать тіла загиблих рашистів.
Чому у сусідньому будинку горять вікна, а в мене темрява? Знайоме питання, еге ж? В умовах, коли часті відключення світла є і будуть нашою реальністю, украй важливим є добре розібратися у тому, як працює наша енергетична система, чому когось відключають, а когось ні, чому відключення інколи стаються без попередження. Наша Марія Вавренюк розпитала кваліфікованого експерта і тепер знає все.
Поразки на полі бою Росія намагається компенсувати ударами по енергетичній інфраструктурі України, лишаючи без світла, води й тепла мільйони громадян. Енергетики та військові припускають, що в зимові холоди атаки стануть ще активніші. Відтак і проблем з електропостачанням побільшає.
Фактично 30-40% знищено або виведено з ладу.
Обстріли 15 листопада були наймасованішими за час повномасштабної війни.
Ворог також б'є по системних лініях зв'язку високої напруги, таких як 220-330 кВт, по підстанціях, важливих вузлах. Тобто це все значно зменшує надійність електропостачання.
Влучили в об'єкт енергетики і в Ковелі на Волині. У зв'язку з цим відключення електроенергії в області не уникнути. В обленерго повідомили, що під знеструмлення не підпадають об'єкти критичної інфраструктури, тому будинки, які живляться від тієї ж лінії, що й лікарня, водоканал або котельня, будуть з електроенергією. Усі решта можуть лишатися деякий час без світла. Їх відключать, щоб зменшити навантаження на пошкоджені мережі, відремонтувати обладнання та відновити енергетичний баланс. Простішими словами, в конкретний момент в енергосистемі виробляється менше електроенергії, ніж готові спожити люди та підприємства певного мікрорайону. Після удару по Ковелю на Волині, в тому числі й у Луцьку, відключили високовольтні лінії, аби уникнути аварії.
Такі пристрої, як пристрої автоматичного частотного розвантаження, для того, щоб стабілізувати параметри мережі, він почергово відключає вузлові підстанції, перш за все, ну а від вузлових заживлені якісь райони міста чи підприємства. Тому ми бачимо таку ситуацію, що в частині міста є електроенергія, в частині міста немає електроенергії.
Саме до відключень світла у лучан часто є питання. Бо ж образливо, коли в сусідів у вікні горить, а вдома темнота. Експерт каже, людям нема чого дратуватися. Будинки, як і райони, можуть живитися від різних підстанцій.
Це буде означати, що будинок один заживлений від однієї підстанції, а інший від іншої. Значить, та частина була відключена, а та ні. В інший день може бути зовсім по-іншому.
До слова, за цим принципом вимикають і світлофори у місті. Їх можна заживити від акумуляторів, але наразі не всі пристрої мають таке забезпечення. Через атаки на українську енергетику людей закликають економити. Це допоможе зменшити навантаження на пошкоджені мережі. Тому робота пральних машин, мікрохвильовок та комп'ютерів уночі, а не в пікові години вечора, не забаганка, а теперішні реалії. Звичайна лампочка, звісно, не споживає так багато, як фен чи обігрівач.
Можете собі уявити, коли всі почали прати ввечері, і кожне домогосподарство чи кожна квартира запустила ті пральні машини чи якісь потужні електроприймачі. Звичайно, це Здіймає, збільшується навантаження, ось, а генеруючі потужності залишаються на тому самому рівні.
У таких ситуаціях могли допомогти вітрові електростанції та сонячні, але перші не працюють, а другі зараз неефективні.
Про альтернативні джерела енергії йде мова вже достатньо тривалий час. Найбільшими забруднювачами.
То ми не маємо чим покрити оцей пік. У нас є базис, який створюється атомними електростанціями, тепловими електростанціями. Ну а що з ними, ми бачимо, вони руйнуються ворогом.
Поки що українська енергетика тримається на ногах, але якщо ворог буде продовжувати регулярно бити по критичних об'єктах, недалеко й до блекауту. Він можливий, якщо зруйнуються усі міжсистемні зв'язки від великих електростанцій до районних. Блекаут триватиме до того часу, поки не відновлять головні лінії електропередач.
Кожна організація, яка займається там виробництвом, постачанням електроенергії, вони мали складський запас трансформаторів, вимикачів, але зважаючи на ситуацію, цей складський резерв вичерпується.
Попри постійні атаки, українські енергетики героїчно працюють на своєму фронті. Увечір масованого обстрілу без електроенергії було близько 10 мільйонів споживачів. Вже вранці наступного дня лише 2 мільйони. Слід зазначити, що російські удари є причиною темноти в будинках не лише українців, а й громадян сусідньої Молдови, куди наша країна раніше експортувала електроенергію. До слова, енергетичні зв'язки Україна має також із Польщею та Словаччиною. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.
Більшість ковельчан досі без світла. Про ситуацію у громаді після прильоту розповів у дописі міський голова Ігор Чайка. За його словами, ситуація з електропостачанням у місті залишається складною, попри те, що енергетики працювали безперебійно. Об'єкт, в який влучила ворожа ракета, знищений. Наразі частково заживлений лише мікрорайон Ковель-2. Поки енергетики не дають гарантій, що світло з'явиться за годину чи дві, але працюють не покладаючи рук. Заклади критичної інфраструктури, продуктові крамниці у Ковелі працюють на генераторах. Також повідомляють, що для забезпечення населення питною та технічною водою на території міста є ручні колонки. Вони не залежать від наявності централізованого водопостачання. Відповідно, колонками можна користуватися у випадку надзвичайних ситуацій. Список, де вони є, можна побачити на сайті Ковельської міської ради. Є процеси, які відбуваються незалежно від того, є світло чи ні. Щоденно народжуються діти, щохвилини на операційних столах рятують чиїсь життя. І мусимо розуміти, що робити це у темряві просто неможливо. В обласному управлінні охорони здоров'я запевняють, нині всі медзаклади Волині мають альтернативні джерела електроенергії. Ба більше, їх щоденно тестують і будуть далі тестувати і перевіряти спеціалісти.
Що ми говоримо, то, що там розказуємо, це одне, щоб вони приїхали на місця, відключили світло і подивилися, наскільки спрацьовують ці генератори зразу ж. Всі знаходяться в робочому стані. Плюс до того керівникам закладів постійно наголошується, що повинен бути запас пального на 3-5 діб.
До прикладу, у Волинському обласному перинатальному центрі нині є два дизельних генератора. Вони, певнять в медзакладі, забезпечують світлом усю лікарню, включно з укриттям, де в час тривоги перебувають хворі.
Якщо у нас стається якісь проблеми з живленням, у нас одразу вмикається генератор. Тому проблем з електропостачанням у нас в реанімації в перинатальному центрі немає.
Безперебійне електропостачання в перинатальному надважливе. Тут в реанімаційних відділеннях виходжують недоношених малюків. Зазначу, що генератори в медзакладі востаннє використовували минулої ночі, коли після масованих обстрілів 15 листопада по всій території України були проблеми із електропостачанням. У багатьох містах та селах Волині все частіше зникає світло, а разом з тим і тепло у помешканнях. Та от у прифронтовому Заболоті люди ніколи й не покладали надій на газ. Селище не газифіковане, і тут люди здавна гріються грубками та пічками. Оскільки це обходиться волинянам та скільки заготовляють дров, моя колега Ангеліна Гущина розповість.
Топимо дривами. Нас газу не було ніколи. Ну, заходьте, як вже є.
Пані Віра живе у прикордонному селищі Заболоття. Населений пункт, розповідає, ніколи не був газифікований.
Покажу.
Тож люди тут здавна довіряють перевіреним часом грубкам.
І от грубка одна, грубка друга, і там скрізь топляться.
У хаті три кімнати, в кожній є грубка. Та всі жінка не палить, надто дорого та й немає потреби.
Я тут мало коли топлю, вазони аби не змерзли, а так я в основному одну грубку протоплю.
Дрова, каже, заготовляла ще минулоріч, адже люди у селі, як правило, дбають про зиму завчасно. Свої запаси пані Віра зберігає на обійсті, та цього, припускає, не вистачить.
То буде мало на зиму.
Оцього на зиму не хватить.
Смотря яка зима.
А скільки він на зиму в середньому йде?
Ну, не знаю, два прицепи, я все кажу, в мене йде.
Це приблизно 10 кубів. Причіп, ділиться, дізнавалася, вартує нині 5 тисяч гривень. Втім, жінка має сина лісівника, той, каже, маму в біді не залишить.
Ще привезе, ще привезе, де подіється.
Тим часом прийшла пора палити грубку, щоб на вечір хата прогрілася. Для цього волинянка бере лучину, тобто маленькі дерев'яні трісочки.
Диви, ото вже то вже нарубали, то вже нас стоїть. І все.
Наклали дров кілька хвилин і готово.
І не треба нам газу, і тепло. Хай приїжджають. Пусток хати в нас багато є. Не пропадемо.
Поки немає морозів, хату, розповідає жінка, достатньо протопити один раз. А вже як буде мінусова температура, то варто двічі.
Свою пічку, каже, не проміняла б ні на що інше, бо ж паралельно можна й куховарити.
А тут плита. Затоплюємо плиту. Тут вари скільки хоч.
Піч палить рідко, хіба як є натхнення на домашні смаколики.
Печемо, бачите? І хліб, і булочки, все печу.
І на Пасху, певно, так?
І паски обов'язково там.
Так у селі живе більшість людей, чи не біля кожного обійстя лежать дрова.
Ну, дрова, коли є, заготовили, нас привозять з лісхоза дрова. Літом ріжемо, сушимо, складаємо. Зимою палимо і все. Я, наприклад, вчора піч топила, бо горіхи на гору на піч засунула, то піч топила.
Та без допомоги рідні діляться жінки ніяк. Кому діти, кому племінники допомагають, кому вже й онуки.
Топиш і шкода, бо дрова дорогі. А тепло любимо.
Що ж зробити?
Все, от як хочеш. Однієї пенсії не купиш машини дров, вже хліба не їжі і нічого не їж.
Що ж я тієї пенсії 200 получаю?
А ми даємо і пенсію, все даємо.
Колишні грубки не у всіх. Частина опалює домівки сучасними твердопаливними котлами. Ось пані Марія розповідає, живе з сином, невісткою та онуками. На таку сім'ю, щоб пережити зиму, заготовляють від 4 причепів дрів.
Навозив, не знаю скільки, і голяки возив, і таке з ліса, і купили одну машину рубаних, дали 5, а її брат передав знову машину, от вже так якби 3-4. Хватає, хватає. Боже, а котел же що ж його, така хата, то вже треба топити.
Знайти дрова не проблема, от тільки питання в ціні. Старші і самотні люди, кажуть, палять грубки й раз у 2 дні. Та на долю ніхто не нарікає, бо ж бажання у всіх тут єдине.
Аби мирне небо було, то якось будемо жити.
Ангеліна Гущина, Василь Мерещук, 12 канал.
Священник УПЦ МП з Ківерців подав позов проти міськради через заклик до об'єднання із Православною церквою України. За його словами, таке звернення до прихожан Московського патріархату порушує право на свободу віросповідання, пише Західнет. Зазначимо, що 5 серпня цього року депутати Ківерцівської міськради прийняли звернення до священників та вірян УПЦ МП, у якому закликали переходити до Православної церкви України. Це рішення у суді намагались оскаржити двоє мешканців міста – прихожанин церкви та настоятель храму. Натомість представник міськради зазначив, що це звернення не містить жодних прямих заборон щодо вірян УПЦ МП, а є швидше рекомендацією, а не забороною. Крапку у справі поставив суд. Він повністю відмовив у задоволенні позову.
Із Волині до Карпат залізницею від 17 листопада врешті почне курсувати обіцяний потяг Ковель-Ужгород. З Ужгорода він вирушатиме у непарні числа о 21:20 і о майже 14:00 буде у Ковелі. У зворотному напрямку з Ковеля виїжджатиме у парні числа о 3:00 і вже вранці о 7:00 прибуватиме в Ужгород. Курсуватиме він через Луцьк, Рівне, Дубно, Львів, Мукачево та Чоп. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Чи готові у Луцьку до перших морозів та загалом про підготовку до зими? Волинські медики пересадили нирки двом пацієнтам. Як на Волині діти вчаться рятувати життя. Вже від завтра, за прогнозами синоптиків, на Волині запанує зима. Снігу поки не передбачають, однак вже вночі температура опуститься нижче нуля. А відтак вранці на дорогах області може бути ожеледиця. Чи готові у Луцьку до перших морозів та загалом про підготовку до зими? Дивіться у наступному сюжеті.
Це піщана соляна, це щебенева соляна.
Угу.
Аби сніг, морози чи ожеледиця не стали несподіванкою, запаси солі для луцьких доріг та тротуарів цьогоріч придбали завчасно. Зима, за прогнозами синоптиків, на Волині розпочнеться вже з дня на день.
Уже передають перші морози, передають перші опади у вигляді снігу.
Приморозки, що вже розпочинаються, не спричинять незручностей для лучан. Утім, на увесь зимовий період солі поки немає. У зв'язку із російською агресією громада зіткнулася із проблемою закупівлі.
Наші всі поставники перейшли на імпортну сіль, тому що окуповані території, там, де добували сіль на Україні.
Через це вартість солі зросла.
Минулі роки купляли сіль відповідно дешевше, можна сказати, у два рази, то сьогодні вона обійшлася орієнтовно до 12 тисяч гривень за тонну.
Однак це не привід нехтувати безпекою людей на дорогах чи тротуарах. Суміші вже готові.
1500 тонн щебенево-соляної суміші, 1500 тонн піщано-соляної суміші і 500 тонн чистої солі. Зараз проводимо переговори, шукаємо, де дешевше можна придбати сіль.
Кількість техніки, що працюватиме на луцьких дорогах, цьогоріч не змінилася. 8 автівок на проїжджих частинах.
7 тракторів підготували для тротуарів. На трактори придбали 2 нові посипачки для того, щоб якісно тротуари максимально посипати сіль, щоб не посипати щебнем, тому що потім людям незручно ходити, це псується взуття.
Адже з допомогою нової техніки тротуари посипатимуть чистою сіллю.
Сіль чиста, не забиватиметься, і в нас не буде проблем.
Угу.
Тобто мішати її з щебнем не потрібно взагалі. Ну і дозація.
Так може на всі трактори такі посипачки?
Якщо все буде добре, закупимо на всі.
Працівники Луцьк спецкомунтрансу тепер чергуватимуть цілодобово.
З сьогоднішнього дня починається чергування. Згідно з погодніми умовами буде реагування на ожеледицю і на опади.
Утім, просять також про безпеку подбати і водіїв. Тих, хто досі не поміняв гуму на зимову, зробити це радять якнайшвидше. Ольга Матвєєва, Василь Марищук, 12 канал.
А для того, щоб було де соляні суміші сипати, у Луцьку продовжують ремонтувати дороги. За планами до кінця року оновлене покриття буде на понад 30 вулицях міста та прилеглих сіл. Обирали дороги, які були найгірші. Який вигляд вони мають тепер, бачила Ольга Матвєєва.
Це вулиця Гончарівка у Луцьку. Нині тут ні пройти, ні проїхати. Але ці незручності тимчасові, бо дорожнє покриття розпочали ремонтувати. На його стан раніше часто скаржилися місцеві жителі.
Тут було одне болото, тут було не пройти, не проїхати. На сьогоднішній момент, ви бачите, виконуються роботи по влаштуванню і мережі зливової каналізації, влаштуванню твердого покриття. Чому з бруківці? Тому що фактично виконати відведення зливової води неможливо. Ми робимо колодязі фільтраційні відстійники, робимо влаштування з бруківки, щоб вода відходила відповідно, буде проведено ямковий ремонт до вулиці Львівської.
Замість ґрунтової дорога тепер буде асфальтована. Роботи тут планують закінчити до кінця року. Наразі у Луцьку та прилеглих селах ремонтують ще кілька доріг, зокрема на вулиці Салтикова-Щедріна в Луцьку, а також у селах Липляни, Зміїнець, Милуші та Забороль. Їх, розповідає міський голова, обирали за станом покриття. Подекуди його взагалі могло і не бути, на що нарікали жителі. Кажуть, попри непростий час вирішили ремонт не відкладати.
Люди звертаються, просять, масово надходять заяви і під час особистих прийомів. Там, де найбільше є потреба, там, де найбільша проблема, де болото, люди вже не можуть просто дійти до домівок, стараємося там також зробити для того, щоб і в такий непростий час покращити людям трошки комфорт і дбати про інфраструктуру нашого міста.
Ось сьомий Малоомелянівський провулок. Погода дала змогу завершити роботи тут оперативно. Нині їх результат оглядають.
Цього року вдалося певну кількість таких доріг відремонтувати. І в тих населених пунктах, які приєднались до нашої громади, це в різних селах і в нашому місті.
Загалом поточним та капітальним ремонтом відновлюють більше 30 вулиць та доріг в Луцьку та навколишніх селах. Всі роботи, які розпочали цього року, будуть завершені.
На тих об'єктах, на яких зараз роботи тривають, залишилося орієнтовно 2 тижні до повного завершення робіт.
Напередодні ремонти доріг завершили на вулицях Дачного, Милушина, Прилуцького, Великого Омеляника, а також на вулиці Балакірєва у Луцьку. Після нашої перемоги, переконані у міськраді, список відремонтованих доріг вдасться розширити. Ольга Матвєєва, Василь Мерещук, 12 канал.
І до медичних тем. Волинянка посмертно стала доноркою. Її нирки лікарі Нововолинська та Львова пересадили відразу двом пацієнткам. 66-річна мешканка Нововолинська потрапила в медзаклад з діагнозом внутрішньомозковий крововилив. На жаль, її життя обірвалося. Рідні дали дозвіл на трансплантацію органів для порятунку інших людей. Перед операцією медики створили коридор пошани та вшанували хвилиною мовчання жертовний вчинок, віддячуючи таким чином рідним та жінці за згоду на посмертне донорство.
Вилучені в померлої нирки у спеціальному боксі транспортували до Львова, де пересадили двом жінкам. Вони перебували на гемодіалізі. Трансплантація нирки була для них другим шансом на життя. Стан жінок після операції відмінний. Відтепер у них є змога повноцінно жити. Як діяти у разі ДТП? Що робити, коли поряд пожежа, та як надати першу допомогу потерпілому? Що робити у таких випадках іноді не знають навіть дорослі, а в реаліях сьогодення це неабияк потрібно. А ось у школі безпеки, що у Ківерцях, дітлахів цього навчають змалечку. Як діяти у надзвичайних ситуаціях, школярі розказали і показали нашій знімальній групі. Моя колега Ольга Матвєєва продовжить.
Сирени виють, автівки мчать на виклик. На щастя, не справжній. У Ківерцях дітлахи-рятувальники демонструють, як вміють реагувати на надзвичайні ситуації. ДСНСників викликала 10-річна Маргарита, коли побачила на дорозі аварію за участі автівки. У неї лопнуло колесо.
Зараз ми спостерігаємо за роботою потерпілих. Бачимо, що ще у нас з'явилися два нових умовних потерпілих.
Їх оперативно оглядають рятувальники. Із автівки людей доводиться вирізати.
Автомобіль відчинити дуже важко, тому відповідно використовується різний інструментарій. Бачимо, що на місце пригоди прибувають ще.
Далі перша домедична допомога. Потерпілих обгортають термоплівкою та сортують.
Скажи, що у нас є двоє червоних і п'ятеро зелених, що нам треба ще бригади нехай посилають.
Червоні потерпілі – це ті, хто має кровотечі чи втратили свідомість.
Ми зразу їх передаємо, які передають бригади, передаємо, ми залишаємо тут на місці, отдаємо зелені. Зелені – це люди, які можуть свідомості, які можуть ходити.
Артем – один із червоних потерпілих. Без свідомості та із травмами шийного хребта, тазу і ноги лежав під цією термоплівкою.
Під цією плівкою тепло.
Хоча, каже, в такій ситуації опинитися насправді не хочеться. І з тим, що ситуація страшна, погоджується ще один, так би мовити, червоний потерпілий – Клим. Утім, після таких навчань знатиме, як у разі ДТП діяти.
Треба подзвонити в 101 або 112 і викликати допомогу. Якщо ви постраждали, треба довіритися спасителям.
Ситуація друга. Неподалік займається пожежа. Вогонь справжній. За лічені хвилини на місце події прибувають рятувальники, вже юні.
Приїхали, вишикувалися, розгорнули рукави, все з'єднали, з машини з'єднали.
Ліквідувати загорання їм вдається оперативно.
Серед юних рятувальників не лише хлопці. Маргарита, яка викликала ДСНСників на аварію, не розгубиться і в інших ситуаціях.
Я навчилася багато чого в медичному. Я там навчилася, як, наприклад, людина лежить, їй погано стало, якщо напилася, то треба їй руку тако зажати вверх і коліно, і перевернути.
Далі діти рятуватимуть потерпілу із висоти. Це, наприклад, в реальних умовах може бути багатоквартирний будинок. Складнощів в цьому, каже ще один учень школи безпеки Денис, жодних.
Можна через круто похилу людину спустити, а можна через низ.
Потерпілу із опіками рук успішно врятували. Цю роль виконувала Анна, однак насправді дівчинка і сама знає, як у таких ситуаціях діяти.
Мені треба ще підрости, бо в мене немає сили, щоб так спустити. Але я можу це зробити, а якщо це буде менша дитина. Ну, це, в принципі, не дуже важко, але це потрібно вміти.
Вміють діти також надавати першу домедичну допомогу. Ось, наприклад, потерпілий, якого рятує Станіслав, втратив свідомість на вулиці. Причини невідомі.
Ми беремо 4 пальці, цей не міряємо, бо він стукає, і прикладаємо. Якщо ми нічого не чуємо, то значить, він помер, нема пульсу.
У потерпілого Маргарити травма руки. Її 10-річна дівчинка перев'язує.
Спочатку потрібно без пальців цього. Спочатку тут обмотуєш, потім тако, тако і потім палець береш.
Координатори переконують, діти зможуть надати допомогу потерпілим і в реальних ситуаціях.
Я не кажу, що це можливо реально серцево-легенева реанімація, як на манекені показували, тому що це може продовжуватись хвилин 30-40. А елементарне, легеньке, дитина обов'язково щось зробить.
Працювати із дітьми, каже заступник голови організації, досить легко.
Спочатку в вигляді гри, але насправді це такий серйозний напрямок, тому я б сказав, що це не гра, а більше школа. Школа безпеки, тобто навчання правилам поведінки в будь-яких ситуаціях.
Така школа безпеки наразі єдина у всій Волинській області. Функціонує вона із 2006 року, і за цей період часу більше 20 її учнів стали реальними рятувальниками. Чекають у своїх лавах і нових вихованців.
Вони більш підготовлені, орієнтуються в складній надзвичайній ситуації, можуть надати допомогу, і це сприяє розвитку взагалі людини всебічно.
Аналогічні класи з вивчення безпеки планують відкрити у навчальних закладах Волині. Ольга Матвєєва, Василь Мерещук, 12 канал.
Ну а поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути сюжет, заходьте на наш YouTube-канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе, заощаджуйте електроенергію, допомагайте Збройним силам України і до зустрічі!